Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук. Продовжую знайомити вас з майстрами крупних планів в світовому кінематографі, адже великі або крупні плани мене захоплюють, і я не припиняю досліджувати їх природу і застосування в кіно. Сьогодні мова піде про одного з найбільш впливових режисерів в історії кіно – італійця Серджо Леоне. Всесвітнє визнання Леоне здобув завдяки своїм фільмам у жанрі спагетті-вестерн. Його стиль поєднує в собі візуальну естетику, монтажний ритм і музичний супровід, створюючи унікальні та незабутні кінематографічні образи. Основний акцент у його роботі було зроблено на надвеликих або крупних планах. Це стало новаторством у світовому кінематографі. Особливо ці плани проявилися у знаменитій сцені мексиканської дуелі у фільмі «Хороший, поганий, злий» The Good, The Bad and The Ugly. У цій сцені Леоне використовує чергування надвеликих планів облич героїв, їхніх очей та зброї, поступово збільшуючи напругу за допомогою монтажного ритму. Це дозволяє глядачеві відчути кожну емоцію та зміну в психологічному стані персонажів. План, який став фірмовою технікою Серджо Леоне, згодом кінорежисери будуть називати італійським планом. Це вид крупного плану, що зосереджується на деталях обличчя, особливо очах і жестах. Ця техніка дозволяє заглибитися в емоції персонажів, показати їхні внутрішні переживання без слів. Леоне використовував італійський план у своїх фільмах, щоб акцентувати напругу та інтенсивність. У стрічці «Хороший, поганий, злий» під час фінальної дуелі ми бачимо італійські плани, коли камера зосереджується на очах трьох головних персонажів, їхніх напружених обличчях і навіть краплях поту. Все це створює ілюзію, що глядач спостерігає за кожною секундою цього вирішального моменту, підсилюючи драматизм. Цей стиль крупного плану згодом перейняли багато сучасних режисерів, зокрема Квентін Тарантіно, який неодноразово визнавав вплив Леоне на свою творчість. Крім Тарантіно, італійський план використовують Пол Томас Андерсон, Роберт Родрігес та інші кінематографісти. Ще однією важливою рисою стилю Леоне є використання ширококутної оптики. Це дозволяло йому знімати сцени з великою глибиною поля, показуючи одночасно масштаб і деталі. Широкі плани в поєднанні з близькими знімками створювали сильний контраст і дозволяли режисерові керувати увагою глядача, перемикаючи її з найдрібніших деталей на загальні пейзажі або масові сцени. Наприклад, у «Хорошому, поганому, злому» великі пустельні простори створюють відчуття ізоляції та загрози, а крупні плани зброї підкреслюють небезпеку, що криється в кожному русі героїв. Леоне також зумів перетворити мовчання у фільмах на важливий елемент дії. Він часто залишав сцени без діалогів, щоб дати глядачеві можливість зосередитися на напруженій атмосфері, яку створював через музику, монтаж і візуальні прийоми.
Важливу роль у цьому відіграла співпраця з композитором Еніо Морріконе, чия музика стала однією з ключових складових успіху фільмів Леоне. Музика з фільму «Хороший, поганий, злий» є знаковою не лише для цього фільму, але й для кінематографу загалом.
I think the music of Ennio becomes almost visible, becomes almost a visual element.
Невід'ємною частиною успіху Серджо Леоне став Клінт Іствуд. Вони вперше співпрацювали у фільмі «За жменю доларів», який відкрив нову еру спагетті-вестернів. Іствуд створив культовий образ безіменного героя, самотнього, холоднокровного стрільця, який діє швидко і рішуче. Його персонаж став символом нової версії героя вестернів, далекого від класичного американського ковбоя. Леоне та Іствуд разом створили кілька вестернів, але найбільший успіх їм приніс саме «Хороший, поганий, злий», який став іконою жанру. Іствуд грав мовчазного, гарного героя, протиставляючись харизматичним лиходіям. Фільм «Хороший, поганий, злий» вийшов у 1966 році та став третьою і завершальною частиною трилогії доларів. Зйомки відбувалися у жорстких умовах у пустелях Іспанії при високих температурах. Особливо відома сцена з вибухом мосту, яку довелося перезнімати через помилку.
Так, це точно.
Сцена була знята без акторів, тому міст підірвали занадто рано. Кульмінаційна сцена мексиканської дуелі – один із найвідоміших моментів у кінематографі. Леоне не тільки використовує чергування великих планів, але й змінює ритм монтажу, роблячи сцени коротшими і швидшими, що дозволяє нарощувати напругу перед вирішальним пострілом. «Хороший, поганий, злий» не отримав великих нагород під час виходу, проте його визнали класикою світового кінематографу. Він увійшов до багатьох списків найкращих фільмів усіх часів. Унікальність Серджо Леоне полягає в його здатності перетворювати прості сцени на психологічно складні моменти, граючи на напрузі між персонажами та їхнім оточенням. Його новаторський підхід до монтажу, італійського плану та музики Морріконе змінили сприйняття жанру вестерн. Спагетті-вестерни Леоне стали протилежністю класичним американським вестернам, вводячи нові моральні дилеми та героїв з двозначними мотивами. Його стиль продовжує впливати на сучасний кінематограф. Квентін Тарантіно неодноразово визнавав, що він черпає натхнення з фільмів Леоне. Тарантіно використовує схожі крупні плани і довгі напружені сцени діалогів, як це робив Леоне у своїх найкращих роботах. Фільми Серджо Леоне – це не просто вестерни, а великі епічні історії про людські конфлікти, жорстокість і долю. Його здатність створювати унікальні кінематографічні образи зробила його одним із найвпливовіших режисерів в історії кіно.
Друзі, якщо вас захопила ця історія, поставте лайк до цього відео. Також можете підтримати мене на Патреоні або придбати будь-з яких з моїх онлайн-курсів по відеозйомці та відеомонтажу. В коментарях напишіть, творчість яких режисерів вас цікавить, і я спробую зробити дослідження, адже теми світового кінематографу є цікавими і для мене. З вами був Сергій Поліщук. До зустрічі на моєму каналі. Україна обов'язково переможе!